Доброго дня. Сьогодні проводиться, сьогодні, точніше, 3 травня 2023 року. Проводиться посів кукурузи трактором МТЗ-82. От кукурузка у нас від компанії AgroOne, сорт Fiesta. Була виграна мною в новорічному розіграші, який проводився 1 лютого 2023 року. От, виграно дві посівні одиниці. І от зараз пробуємо сіяти. Пробуємо сіяти. Побачимо, що з того вийде і що воно покаже. Під посів дається 150 кг карбаміду на гектар. Попередник пшениця. По пшениці був посіяний сидерат, олійна редька та гірчиця в перемішку. Площа поля 1,5 гектара. Ось так. В цьому ділі новий. Як то кажуть, ще поняття не маю, як його сіяти, що до чого, як. Ну, питаємось людей, попросив товариша, товариш приїхав сіяти. Побачимо, що і до чого. Ось так. Суша у нас, як казати, технічний, конкретна суша. Так само у нас зараз. От, ну, очікуємо дощу. Ніби прогнозують, не знаю, побачимо. Як і що і до чого. Одним словом, побачимо, що з того вийде.